Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про події на фронтах російсько-української війни, а також в тилу українському будемо говорити з нашим гостем, учасник російсько-української війни, майор запасу Збройних сил України, а також військовий оглядач Олексій Гетьман з нами сьогодні поспілкується. Вітаю, пане Олексію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Закликаю наших глядачів долучатися вподобайками, підписками, коментарями і дзвониками. Це те, що просуває наш YouTube-канал вперед. Дякую, ми розпочинаємо. Пане Олексію, двадцять дев'яте квітня і цей підступний удар в тил України, Одеса, так, в Чорноморське місто і місце, де було найбільше скупчення саме в цю пору дня цивільного населення. Це доріжки бігові, це велодоріжки, де люди відпочивають і так далі. І ось цей от будиночок, замок Гаррі Поттера, як називають ще резиденцію Сергія Ківалова. Про що говорить застосування саме касетного озброєння? Тому що спеціально шукав у мережі, у відкритих джерелах, востаннє щось подібне використовували по цивільних забудовах росіяни іще двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто на початку повномасштабного вторгнення. Тепер знову маємо касетне озброєння, яке б'є по людях. Нова сторінка війни, чи як це назвати?
Та ні, я думаю, що нічого нового росіяни вигадати не можуть, можуть тільки щось повторювати. Справа в тому, що касетні заряди, ну, у росіян вони працюють лише п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят вибухає, п'ятдесят ні, суббоєприпаси. Але е, є касетні боєприпаси, які застосовуються дійсно проти, проти ну, щонайменше легкоброньованої техніки. Там е, їх менше в, в бойовому, е, господи, як це, в заряді, скажімо так, вилетіло з голови слово.
У використанні.
Е, і вони можуть, там навіть парашутики використовуються, вони можуть, вони можуть е, дійсно там пошкодити, пошкодити е, військову техніку якимось чином. Коли застосовуються ті, що були застосовані, то це, е, як кажуть, проти піхоти. Якщо це, тобто нічого такого суттєвого, е, ну навіть, скажімо так, стінку е, із цегли вони не дуже можуть пробити. Тобто це виключно для людей, які знаходяться на вулиці. Тут руйнування великих воно завдати не може, ну тільки безпосередньо сам вибух в епіцентрі. А далі вони розкидаються, ці суббоєприпаси, і ну, для того, щоб вражати е, ну, піхоту, ну це, якщо це по місту, то це цивільних людей. Іншого тут, інших тут варіантів просто немає. Чому саме по Одесі? Ну, вони, ну, а чому? Ну, як чому саме по Одесі? Вони обстрілюють Одесу, вони обстрілюють <clears throat> Миколаївщину, Одещину, тому що вони прагнуть зробити так, щоб в нас були проблеми з виходом на, на Чорне море. Вони атакують Харків, вони атакують Сумщину, вони, ну, вони крізь це роблять. Вони намагаються посіяти зневіру в, в нашого цивільного населення, в наші Збройні сили, взагалі в нашу владу. Тобто це йде таке розхитування ситуації всередині, про що казало і наше військово-політичне керівництво, і головне управління розвідки, що ці дії, інформаційна складова гібридної війни буде підсилюватися. От, <clears throat> ну і щоб її підсилити, треба ще і боєприпаси, такі як касетні. Ми ж розуміємо, скільки зараз йде розмов всередині Одещини. Ну, навряд чи там росіяни досягнуть тої мети, що, що вони хотіли, щоб почались якісь імміграції з Одеси, там, виїзди, чи якісь там навіть протестні рухи. Але дехто все ж таки вже починає піднімати розмови про те, що нам треба як можна швидше укласти мир, та вже немає значення, яким чином його укладати, на яких умовах, аби цього не було. І ці такі настрої починають потрошечку розвиватися, росіяни їх максимально підсилюють і інформаційними, і військовими діями. Ну, я маю на увазі не на лінії фронту безпосередньо, а вже в цивільних містах наших.
Пане Олексію, ну і ще розмови серед цивільних, які також підштовхують до думок про перемир'я, звісно ж, це про мобілізацію. Не хочуть, не всі далеко хочуть цивільні мобілізовуватися, і в цьому контексті новина про те, що після уточнення даних у територіальних центрах комплектування на на військово-лікарську комісію будуть відправляти обов'язково. Про це заявив речник Полтавського обласного Т Ц К пан Істомін. Себто одразу ж після цього вам видають повісточку і ви їдете проходити медогляд. Зазначається, що так буде відбуватись навіть у випадку, якщо у людини, у військовозобов'язаного є відстрочка, все рівно будуть проводити медогляд. Чи погоджуєтесь ви з таким механізмом, пане Олексію, і в чому сенс, якщо, наприклад, у мене відстрочка, я служити не йду, але мене відправляють на медогляд? Навіщо тоді?
Ну, тут це, це не, не дуже досконало був прийнятий закон про мобілізацію, от це не навіть закон про військовий облік. Справа в тому, що е, дуже такі м'які були умови для людей, які е, не отримали, які отримали чи не перереєструвалися, чи не повідомили про зміну місця проживання. Ну, всі цей закон трошечки вже е, вивчили. І за це, що людина не з'явився в Т Ц К чи не повідомив Т Ц К, є адміністративна відповідальність, ну, штраф. Ну, дуже добре. Тобто не треба витрачати гроші на те, щоб переплисти Тису, а можна просто не з'являтися і платити штраф. Ну, це ж для тих людей, хто не хоче служити, це дуже така лазейка серйозна. А от якщо ти пройшов В Л К і отримав повістку, то після того, як була пройдена В Л К, і от тоді в тебе є повістка, ти призна-, визнаний годним для, е, придатним, точніше, для е, військової служби, і ти після цього починаєш ухилятися, тут наступає кримінальна відповідальність. Я думаю, це зроблено з таким чином, щоб посилити відповідальність для людей, які не бажають служити в Збройних силах під час війни, бо це шістдесят п'ята стаття Конституції, це не право людини захищати свою країну, це обов'язок. Подобається це чи не подобається. А ті люди, яких є відсрочка так звана, ну, а це не означає, що їх одразу будуть забирати. Чому так? Але е, коли прийде час і відстрочка закінчилася, він вже пройшов В Л К, і він не схотів чи намагається десь ухилитися, ну, наступає вже кримінальна відповідальність. А це зовсім інші речі, як то кажуть.
Ну, а якщо от за цей час умовно, поки діє відстрочка у військовозобов'язаного, щось сталося із здоров'ям, а В Л К пройдене на момент, коли зі здоров'ям все було ок, то що тоді робити?
Ну, я, якщо людина щось сталося зі здоров'ям, то він має е, мати певні медичні документи. Я думаю, що тоді е, військова лікарняна комісія має переглядати своє рішення. Ну, може, могло щось статися, борони Боже, людина захворіла, захворіла так, що вона не здатна служити. Але це має бути підтверджено е, відповідними лікарняними документами. І я думаю, що е, фальшивку якусь навряд чи е, якісь лікарі будуть робити, бо вони за це будуть мати дуже серйозну, в тому числі кримінальну відповідальність. Тобто десь як-, якась довідка, незрозуміло з яким штампом, якийсь там лікар десь там в якомусь селі щось тобі написав, що, е, ти, ну не тобі, людині, що він не може служити, тому що в нього там, ну, щось, що п-, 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 попадає під той перелік, з якими е, захворюванням людина не може служити. Ну, якщо це, це має бути або сімейний лікар, або якась верифікована структура, а не десь хтось. Це, це цілком можливо. Я думаю, що таких випадків, звісно, вони будуть, але система, системно їх зробити, я думаю, буде неможливо.
Дякую, що допомогли розібратися. І наостанок про дійсно наші військові здобутки на фронті. Вночі в Криму були атаковані три військових частини протиповітряної оборони, поранені російські військовослужбовці. Про це повідомляють саме російські ЗМІ. Також повідомляється, що ракетами був атакований аеродром Джанкой, там також є п'ятеро поранених військових. От вже не вперше ми чуємо про ураження сил П П О Російської Федерації саме в Криму. Чи можна говорити про початок процесу деокупації, пане Олексію, з огляду на ці новини? Чи це просто такі рядові удари для того, аби в тонусі ворога тримати?
Ні.
Не зовсім рядові. Якщо йдуть удари цілеспрямовано, ну, дивіться, не по якимось там нафтопереробним, чи, чи там, де зберігається паливно-мастильне, чи навіть боєкомплект, чи штаби, йде атака переважно на засоби протиповітряної оборони і на летовище ворога. Ну, що це означає? Це означає, що ми очікуємо незабаром еф шістнадцять, і нам треба, щоб вони відпрацювали по Криму так, як ми хочемо. А для цього треба максимально зменшити можливості російських літаків, ну, тобто руйнуючи їх летовища і, звісно, засоби протиповітряної оборони.
Ну, і в такому випадку можна буде цілком спокійно розраховувати на те, що еф шістнадцять відпрацюють по своїх цілях у Криму, якщо не будуть працювати, наприклад, ес триста, ес чотириста. А що стосовно Пе Зе Ер Ка, пане Олексію?
Ну, поза, ну, по-перше, всі, всі засоби протиповітряної оборони знищити неможливо, бо вони можуть провести нові, вони мобільні, і там їх доволі велика кількість. Ніхто не каже про повне знищення, ну, це було б в ідеалі, да. Це йде розмова про те, що ви послабите їхню протиповітряну оборону, а Пе Зе Ер Ка, ну, спробуй попасть в шістнадцять з Пе Зе Ер Ка, це не дуже просто.
Як ви бачите після передачі еф шістнадцять Україні, після того, як вони у нас будуть в наявності, от процес деокупації саме Криму, і по чому, на вашу думку, будуть працювати в першу чергу?
По логістиці, в першу чергу, це треба руйнувати Керченський міст, бо це потужна логістична артерія. Ну і інші залізниці, той самий Джанкой, це ж залізничний хаб в тому числі. Інші, ну як, ну це тут треба сідати і детально розробляти е, план, е, готувати бойове розпорядження. Ну, я думаю, що Генеральний штаб чудово розуміється, що як треба робити, ми можемо тільки припускати, бо ми не маємо повну, повну картину того, де і як знаходиться ворог, для того, щоб можна було спланувати які наступальні дії. Де до того ж, мені здається, що якщо ми з вами почнемо планувати наступальні дії, то вони будуть гіршими по якості, ніж ті люди, які генерали, які генеральний штаб.
І поки маємо останню хвилинку, ще вас запитаю, пане Олексію, чому досі працюють ось ці от аеродроми, до, до прикладу, в Джанкої? Ну, здавалося б, оця от злітна смуга постійно по ній прилітає, ну, вона вже має бути непридатна для використання е, літальними засобами. Чому, чому ще досі працюють?
Ні, ну тут справа в тому, що ну, ну, зруйнувати її доволі важко, вона доволі там серйозна, ну, це потужна, потужна дорога, скажімо так. Ну, аеродром – це не тільки зльотна смуга, це ще багато супутних будівель, технічних засобів. І руйну, коли руйнується летовище аеропорту, це не тільки смуга, це все, що там навколо, засоби зв'язку, ну, все, що Це все, що допомагає літакам злітати і с-, с-, е, повертатися. Бо якщо не буде зв'язку з аеропортом, просто польотні смузі, ну, особливо вночі чи в погану, в поганих умовах, там все мовчить з летовища, вся електроніка не працює, то літак не сяде просто як. Це ж не кукурузники, це не Перша світова чи навіть Друга світова війна, коли побачив десь щось, і можна приземлитися. Сучасні літаки, якщо нема зв'язку з, з аеродромом, то, ну, теоретично можливо, але по великому рахунку вкрай важко.
Дякую, що допомогли розібратися в цих цікавих питаннях, пане Олексію. Олексій Гетьман, майор запасу Збройних сил України, учасник російсько-української війни, а також військовий оглядач з нами спілкувався, і вдячний нашим глядачам за те, що також долучаються своїми, своїми підписками, коментарями, вподобайками, а також, звісно ж, дзвониками допомагаєте просувати наш YouTube канал вперед. Мене звати Павло Ковальчук. До зустрічі із вами у наступних відео. Залишайтеся у фокусі.